Сергія пішла жара.
Твіки павутинку такі, бачиш?
Руки забрав.
Ото я спеціаліст. У мене руки чисті.
Тобто, тобі ж воно має бути таке з великими дирочками, треба, щоб вона добре підійшла.
На підходи.
Добре, що є помічник.
Не, не псуй мені настрій.
Тихо, не можна кричати, коли паска.
Не псуй мені настрій.
Я тобі взагалі не псую, чай п'ю.
Диви. Яйце, цукор, цедри, ванільний цукор. Все по рецепту.
Де ти маєш дати?
Потім туди.
Вже в готове тісто?
Ну так.
Точно?
Точно. А що?
<laughs> Я не знаю.
То ти не знаєш, то якого фіга ти лізеш. Як я спеціаліст знаю. Зараз во. Як ти казала?
А чого ти на мене такими перестрашеними очима подивився?
Та я щось не поняв, бо чи то я щось десь не, не поняв.
А там так пише, що коли тісто готове, тоді додати це.
Та? Так і пише півтора години настояти, потім дати цей.
Угу. Ну, подивимося.
Ти мене налякала.
Подивимося, що, що він наробить, наколот. Ти мені тільки не переводь продукти, я тебе прошу.
Да. Він буде повітря пускати, я на нього буду стояти збоку кричати, як ти на мене кричала. Добре пропускай через пальці. Добре пропускай через пальці. Зептлін. Бо я тобі дам. Якісь тепер азіати там паску місять. Ми тебе навчимо на наших порядків.
Я тобі розказувала, що я була на новій пошті. Була королева на новій пошті, забирала там посилки не сьогодні. І дивлюся, жінка робить огляд е, цього тістоміса.
Mm.
Я така, о, тістоміс, хтось буде паски місити. Вона каже, я зразу знаю, що королева наші. Вона каже, о, та, та собі замовила. Я кажу, будьте задоволені, будьте задоволені, бо то файна штука.
А то ще й була мого однокласника мама і Галіна.
Знаєте, мені... Та, то твого було однокласника і Галіного. Але мені, знаєте, тако подобається.
Mm.
Тако купив іграшку йому і тепер все скинув на нього, все, що треба місити з тістом.
Ну, та я.
Мороч собі голову. Як тобі, як тобі маки сьогодні?
Я то вже був один раз. Маки сьогодні, бачите, сніг почав падати.
Сьогодні маки тюльпани.
А вони сказали, що у них не сезон, сьогодні перетвориться в тюльпани.
Так, але тут дуже гарні. Самі найгарніші тюльпани.
Самі, самі.
Городові.
Так, мак. Просто ми не хочемо здавати, де там мак вирощують.
Давай, давай, роби, роби. Королева, мій суперповар, зараз я не знаю, чи він це правильно робить, дасться чути. То всю жижу, що він заколотив, він же дає до тіста.
Правильно. Так і писало, окремо заколотити. Даю до тіста і включаю місяць. Вау.
Як гарно виглядає, він то так файно переколотив.
А ти думала, буде вообще супер-супер паска. Зараз.
Та ти перше спечи, ти вже так супер-супер, спечи перше.
Та я тобі скажу так, яка б вона не була, ти як будеш їсти, ти маєш казати, ммм, яка добра.
Ні, та буде файно, як може паска бути не файна.
От іменно.
Все, включай.
Все. І тепер пацан.
Так. Не кричи.
А, точно. Тепер, пацан, пропускаєш все через пальці дуже добре, щоб насичилось повітрям і дуже добре виросло. Якщо,
Тако, знаєте, як я минулого року заставляла тако через пальці пропускати, щоб потім бульбашки були в пасті.
щоб ти зрозумів, вона на мене кричала, коли то говорила, а я тобі спокійно говорю дуже лагідним таким З любов'ю до тебе, пацан, треба. Давай.
Коротше, здурів вже чисто, бачите. А родзинки коли?
А, точно, чуть не збила мене. Родзинки трошки з коньячком.
<laughs> Чуть не збила, вже тобі нагадала.
Трошки з коньячком.
Чи ти їх не посушив?
Не треба було їх сушити. Ти я коньячок дав.
Треба взяти рушничок паперовий.
То я коньячок дав, я сушив так.
Та добре, давай сип, хай вже місяця. Так, родзинки у нас е, з Австрії.
Все, пацан.
Та, та.
З Австрії? Родзинки з Австрії, яйця з Берліну, борошно десь з Альпів, з України.
Наталочка. З України.
Молоко з Альпів, паска українська.
Та.
Давай, пацан.
Ти бачиш, бачиш на маленьку.
То я на маленьку. Все, він собі знає, що робить. Скоро вже буде паска.
Коротше, хай місце з Богом.
Все буде добре.
Бачиш, є така пластинка, що вона по лиці мені не, не пшикне.
Ну. Не ще, молодець.
Куркуму ти не дав, щоб був жовта паска.
Яку куркуму?
Бігом дай трохи куркуми. Бігом.
У мене в рецепті куркуми нема.
Ну дай трохи куркуми.
У мене в рецепті куркуми нема.
Та то для кольору, дурню.
А ну не кричи, бо паска зараз буде.
Ну дай для кольору, буде жовтенька гарна паска.
Я сказав, що ні.
Що там?
Працює? Пропускай, пропускай через пальці, пропускай. Тут же все горить, пропускай.